Від імені усієї територіальної громади вітаю вас з перемогою на чемпіонаті Європи в Італії, в місті Верона наприкінці червня. Я знаю, що ви здобули перше місце. Завдяки вам гімн України лунав при нагородженні. Наш український стяг був перший. Тому дякую вам за те, що прославляєте наше рідне місто. Ми пишаємося вашими здобутками. Ви черговий раз доказали всім, що Кам'янське дуже спортивне місто. Хочу подякувати також вашому тренеру Олені Козинець, директору ДЮСШ, і побажати вам нових перемог заради нашого міста, заради України.
Ми дуже дякуємо вам за підтримку і за розвиток нашого виду спорту. Маю надію, що в майбутньому наші діти покажуть ще кращий результат, що буде не шість у нас золотих медалей, а всі, всі вісім, які ми могли б забрати.
Знаєте, тяжка робота, виховати майстрів вищого рівня, коли спортсмени виїжджають і приносять перемогу не тільки місту, а й всій країні.
Я вважаю, що наше місто одне з найспортивніших. Я дуже пишаюся нашим містом, нашим мером. Це дійсно один із небагатьох мерів, який так допомагає в плані спорту, так розвиває його. Наше перше місце – це вклад дійсно багатьох людей. Це неймовірно.